Доброго дня! Мене звати Єлизавета Олегівна, я юрист юридичної компанії Лігал ЛТД. На сьогоднішній день у разі загибелі військовослужбовця сім'я загиблого може претендувати на одноразову грошову допомогу. Під час оформлення документів родина загиблого зіштовхується з різноманітними проблемами, а саме як правильно подати всі необхідні документи на отримання грошової допомоги, хто саме претендує на цю виплату тощо. Тому є велика потреба у висвітленні цього питання. Право на одноразову грошову допомогу по загиблому мають дружина військовослужбовця, діти до 18 або 23 років, які на час загибелі навчалися, батьки, особи, які перебували на утриманні загиблого, дід, бабуся, пасенки, падчерки, непрацездатні особи тощо. Допомога розподіляється рівними частками на всіх осіб, які на неї мають право. На підставі даних лікарського свідоцтва про смерть та акта службового розслідування, яке нині триває, військово-лікарської комісії, мають скласти висновок про причини зв'язок смерті. Після цього члени сім'ї мають подати до районного ТЦК та СП заяву та інші документи, визначені порядком. Далі РТЦК та СП подає документи до обласного ТЦК та СП, та звідки документи передаються до Департаменту фінансів, і вони подаються на розгляд комісії Міністерства оборони України з розгляду питань, пов'язаних з призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги та компенсаційних сум. Після рішення комісії здійснюється нарахування коштів особам, які претендують на цю виплату. Більш детальну інформацію ви можете отримати на консультації у наших спеціалістів. На консультації ми відповімо вам на найрозповсюдженіші питання стосовно оформлення одноразової грошової допомоги.